Бачила вспышки.
А жужжало як над кришею, це ж взагалі.
Для більшості криворіжців сьогодні день почався не з кави і взагалі не вранці. Посеред ночі місто зазнало масованого удару російськими безпілотниками. Сильний удар був, перелякались.
Да.
Хіба один сильний був, їх було кілька. А жужжало як над кришею, це ж взагалі. Одне слово пі. У нас слов немає. Ми ще не спать не лягали, не віддихали, просиділи отут на вулиці з 3 часов.
Бачите, що вона робить.
Сиділи в під'їзді, отам, бо у нас ні підвала немає, ні убіжища, нічого. Пилі стільки в квартирі, що еле продихалися.
Вибиті шибки і понівечені подвір'я, волонтери і місцеві жителі досі розбирають наслідки прильотів від росіян.
Сьогодні вночі ці здійснили терористичний акт по території Криворізького району, а саме по місту Кривий Ріг було влучання по приватному сектору. Поза мною видно понівечені будинки, житлові будинки, де вночі мирно спали люди. Шахед влучив поруч з будинком. Саме головне, що всі живі, але одна людина отримала легкі поранення. Медики надали всю необхідну допомогу, і він зараз знаходиться вдома. Також були влучання по комунальним підприємствам, там понівечена техніка, понівечені адмінбудівлі. Зараз працюють теж там комунальні служби, розгорнутий штаб по видачі гуманітарної допомоги. Працюють медики і працюють психологи, тому що перевантаження і емоційне вночі люди потребують цієї допомоги.
Роботи комунальникам вистачить ще на декілька днів вперед. Руйнування доволі значні, але Кривий Ріг так просто не зламати.
Ой, я в 2 часа прокинулася, як був перший вибух. Я бачила вспышки, думала, що на цьому діло кончиться. Полетіли вікна, ми всі вибігли, весь дом вибіг на вулицю, і ми стояли на вулиці. І бачили, як тут горіло, дим йшов, горіло. Це ужас.
За словами місцевих, одному з жителів буквально чудом за кілька хвилин до вибуху вдалося змусити вахтерку покинути свій піст, тим самим врятувавши їй життя. Тож ніколи в таких випадках не ігноруйте тривогу.